Минуло рівно два роки з того часу, як в найбільш відвідуваному музеї Азербайджану було впроваджено проект першої леді України щодо україномовних аудіогідів. Від сьогодні український аудіогід буде працювати в Гобустані. Тут розташовується один з найвідоміших у світі історико-археологічних заповідників. Це музей «Просто небо» з величезною колекцією безцінних історичних експонатів періоду кам'яного віку. Культурний ландшафт наскельних малюнків Гобустану включено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Першими, хто зможе скористатися послугами україномовного аудіогіда, є українські дітки, які перебувають в гостинному Азербайджані для проходження реабілітації. Слава Україні! Слава Азербайджану! Героям слава!